Проректор майна.
Та ви дали суду просто голу довідку, що вартість будівництва шістдесят мільйонів.
Чекайте, там дано дві довідки. Перша, да,
А, дві довідки. Все. І так, довідка видана від П П Б К «Гарант-С» про те, що О К Ж Б К «Житомир Молодіжний один» проінвестував грошові кошти у об'єкт будівництва, який переданий від О К Ж Б К «Житомир Молодіжний» до «Житомир Молодіжний один» на підставі договору від п'ятого нуль шостого двадцять четвертого року. Отже, О К Ж Б К «Житомир Молодіжний» подає до суду документи в даному випадку. Цікавить питання стосовно двох документів, які подано. Це експертиза та довідка вартості об'єкта будівництва. Яким чином вартість об'єкта будівництва впливає на право позивача в користуванні належним їм майном? Ніхто на це питання не відповідає, але воно подана, ця експертиза, і суд її чомусь, ну, приєднав. Байдуже, можна будь-які документи подавати, щось суд знайде собі для доказів. Отже, в даному випадку в клопотанні зазначається, що якщо суд прийняв такий документ в якості якогось доказу, який якимось чином впливає на права та інтереси третьої особи, то в нас виникає досить обґрунтоване питання. В нас відповідач використав цю довідку, тому надайте докази, які підтверджують викладення в цій довідці. Не нами поданий документ, поданий відповідачем за первісним позовом. Об'єкт будівництва на сьогодні чи не на сьогодні складає на сьоме березня шістдесят один мільйон триста сімдесят чотири тисячі триста сорок вісім гривень. Ми системно слухали, що ми все маємо доводити, але в даному випадку ми не погоджуємося, що такий об'єкт взагалі проінвестований, що це взагалі є якимось доказом, адже довідка сама по собі не є ніяким доказом використання коштів, вкладення коштів, адже не підтверджує ніякими транзакціями, надходженнями грошових коштів до кооперативу і витратами цього кооперативу на закупку будівельних матеріалів тощо, чи розрахунку з генпідрядниками за актом виконаних робіт. Чому суд врахував таку довідку, незрозуміло. Але чому у суду не виникає питання щодо доведеності достовірності викладеної в цій довідки, нам також не зрозуміло. Адже сама по собі довідка, як я зазначав, не доказ. В нас в Господарсько-процесуальному кодексі є тягар доказування, що кожна сторона повинна доказувати свої ґрунтування на підставі доказів, а не довідки. Тому в даному випадку або ми виключаємо таку можливість, що довідка може слугувати будь-яким підтвердженням, або необхідно витребувати саме документи, які будуть підтверджувати зміст, який викладений в цій довідці.